Добрий усім вечір. Повернулись мої жабки. Вони десь ходили, поки ми реставрували ставочок. Раніше у мене їх жило дві. Ну, тепер їх у мене три. Привели подружку чи друга. Дві ось, а одне тільки що <clears throat> нирнуло в ставочок. Ну, водичка така непрозора на вигляд, але коли набирати її у ємність, то вона чиста. Ось, он вилазить, вилазить, вилазить. Така красуня. Боже, як вони кричать. Чоловіка це дратує. А мені чомусь так подобається. Такі вони горластики, горластики. І що саме цікаве, я ж тут весь час мелькаю, то бур'янчик скубу, то я щось роблю, то я поливаю. І я розмовляю. Вони мене не бояться вже, бачите. Близенько підійшла, про них розказую, вони дуже уважно слухають. Ну, третя десь. Боже, де ти? Де ти? Ось сьо. Ось сьо. Ось третя. Ось такі вони цікаві. Ну, а ми зараз підемо поливати. І я трішечки розповім про те, як я доглядаю за своїми півоніями. Ну, сьогоднішній день зробив свою справу, тридцять один плюс, вітер. Ну, Канзас доцвів за один день. Так би він ще потримався. Так само із ірисами. Вже їх майже немає. Тут я вибила маргаритку, щоб їх із оцих дрібних ірисів прибрати, бо було враження, що тут м, дуже забур'янено. Але там, крім оцієї павутини із оцього мокрецю стелющогося, не було нічого. Але створювався такий ось хаос. Ну, пусте місце, звичайно, святе місто пусте не буває. Тут я ще трішки буду переробляти, пересаджувати. Через деякий час он зацвітуть лілейники, еремуруси, клематис зацвіте. Але я сюди підсаджу однорічок обов'язково. Тут я ось сійнула ось тут купку петуній. І ось отут купку петуній я ще навесні сійнула, це білосніжна. Ну, ось тільки трішечки нам передають зниження температури.
Я все це розсажу ось так. Сумнувато виглядає сад, але такі веселі пісні співають мені мої жаби. Отже, якщо ви бачите, ґрунт у мене тут доволі непоганий. А був же суглинок. Цей, ця ділянка, яку ми придбали двадцять один рік тому, тут десять сотих, дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось, будинок був, тут глинобитна хата. Це ми її вже трохи до ума довели. двадцять років будуємося, можна сказати. Але не в цьому суть. Суть у тому, що тут було тільки двадцять вісім слив росло, уявіть собі. Так, якби якийсь кадр такий приємний упіймати і з вами поговорити, так? На приємну тему. Отже, це моя Дульсінея, в народі Дуська. Ага. Що ми робили? Ну, по-перше, у перший рік ми сіяли сидерати. Ми в жовтні сюди переїхали і відразу засіяли місця між деревами житом. Поки те жито приймалося, поки воно зерном лежало, ми пиляли з усієї сили і до листопада, до кінця листопада ми випиляли те, що захотіли. двадцять вісім слив, дві вишні, величезну черешню, ще більших два горіхи, були груші, були яблуні. Із старих дерев тут залишилося одне єдине. Це літня яблуня, родичка Слави Побідітелю, називається малиновий дзвін. Вона відрізняється від Слави Побідітеля тим, що вона має рожеві полосочки у м'якуші. Ну, ми її обрізали дуже гарно, сформували вже. Всі інші деревця то ми вже садили самі. Так ось суглинок. Спочатку сидерація, жорстка у тому плані, що сіяли на зиму, навесні жито переорювалося, засіювалася десь горчиця, десь засіювалася фацелія, десь еспарцет, знову це перекопувалося, робилися великі міжряддя, в міжряддя сіяли гірчицю, рядки із овочами, потім вибиралися овочі, знову сіялася якась гірчиця чи ще щось. І завезли ми, коли ми зрозуміли, що це довга пісня, але все було краще, краще, але ж, але ж, але ж погано. <laughs> Дуже повільно. І ми завезли верхового торфу на оці ділянки, на, там, де клумба. Ось, і почали возити, у нас тут конеферма е, заснували молоді люди, почали звідтіля возити кінський перегній. Ну, це нас і врятувало. Ми дуже товстим шаром устеляли кінським перегноєм. Він не палить коріння рослин, бо він слабкий, там в основному солома, різнотрав'я і помет. Кінський він щадящий. Він не палить так, як курячий там, чи коров'ячий, бо він на дев'яносто відсотків із рослинної їжі складається. Тобто він не палить коріння рослин. Хотіла поставити у кадр Blushing Queen, а він теж сьогодні підгорів на сонці. Боже, який був гарний, пізненько розпустився. Я думала, трохи порадує, але втомлена квіточка така, обсипався такий гарнющий. Ось і то гібрид Хіларі теж стояв, думала, прикрасить трошки сад. Ну, ось сонечко вбиває з одного боку, з іншого воно потрібне, з іншого, з, одно, з одного боку, а з іншого це ось так. Це барцела, це відсаджені корінці корал чарма. Ну, це перший ранішенько зацвів, а це квіточка вчора розкрилася. Лілія Мартагун уже починає цвісти. Це ряст у мене є такий кореневий, власне кореневий, і він, ви бачите, уже давно квітує. Так, веду до того, що... А в таких місцях, де у мене має бути е, ґрунт е, е, кислий, це ось біля цього нещасного рододендрона, який на силу пережив зиму, і, звичайно ж, він е, не те, що цвісти, і рости він нормально не може. Я розумію, що йому ці жаркі умови, ці морози, які повертаються у квітні, вони йому жити не дають. Я його і прикривала, потім розкривала, потім плюнула і сказала на виживання. Захочеш жити, отямишся, ні, ну на ні. І немає чого говорити, засуджувати, чому троянди цвітуть. Отже, кінський перегній. Коли я почала висаджувати півонії, перші в мене були так звані бабусіні сорти по типу Едуліс Суперба чи Треба вже іриси прибрати. Я там на столі прибрала, а тут ще руки не дійшли. Так ось, ось така в нас була земля, я вам зараз її покажу. Тут був вольєр. Подивіться на цей жах. Це камінь на сонці. Ось. Ну, будемо і тут щось робити, щоб був ґрунт. Ага, закінчу на тому, що бабусині півони не вимагали як такого аж сильного догляду у плані підкормки, тому що їм вистачало е, того, що я підкидала туди сінце навколо стовбурців, що я підкидала туди кінський перегній, ось, що я там розкидала якусь селітру. А вже ж ці модні півонії, ну, вони люблять більш таке, можна сказати, елітне харчування, тому і осмокот даю по весні, це добриво, яке довго грає, можна сказати, розчиняється. Я не просто підкидаю в кущик, я намагаюся його чимось пригорнути. І коли йде дощ, чи коли йде полив, то поступово мікроелементи і інше, що там закладене, потрапляє у ґрунт до півоній. Ось, а так даю на осінь калійні добрива з вмістом калію. Навесні даю селітру або нітроамофоску, або трохи того і трохи сього. Ось. І по листу ж хелат заліза обов'язково, часто хлорозять півонії, сучасні сорти. І обов'язково один хоч раз за сезон по листу треба підкормити комплексно. Ось так. Ну, а головне ж, ну, це шкідники. Це шкідники так само, як на все живе є шкідники. Ось тому треба обробляти, оце ми сад обробляємо, бакова суміш від хвороб, від шкідників. І обов'язково півонію, обов'язково, бо е, і ботріс, здається, ця гниль називається на піоніях. Вона дуже вражає кущі, особливо цих гібридів сучасних. Тому треба обов'язково. Вже чотири рази в мене сад оброблений від хвороби, від шкідників. І ось е, пройде іще декілька днів, я пролью нематофагіном, тому що це біопрепарати, треба, щоб те, що ми обробляли, те, що не є біологічним, треба, щоб вийшло, бо нематод, нематофагіна Біологічна, біологічний органічний склад, це бактерії. Тобто треба, щоб вони ж вижили, щоб хімією їх не притравити. Ну і все. Це все, що роблю я. Знані півонії феї, може, якось краще розкажуть, але за якість ґрунту я, за якість ґрунту я борюся і до сьогоднішнього дня, тобто без кінця я підсипаю. Ось, наприклад, я своїм курочкам підстилаю тирсочку, то перероблену вже тирсочку, відходи тирсочки, я он просипаю між рослинами. Я не під рослини не саджу, але я у пусті місця я підсипаю. Заразом це трішки мульча, трішки підживлення. Ну, ось так. Трішки для того, щоб ґрунт був більш легким. Кому мої поради згодяться, використовуйте. Кому не цікаво, вибачте. <laughs> Ну, бажаю всім всього доброго і головне, мирного неба над нашою рідною країною. Гарного вечора.